Медитація вдячності. Відкрите серце, зв'язок із Богом і подяка за все, що є. Іноді ми так захоплюємось мріями, тривогами і справами, що забуваємо. У нас уже є дуже багато життя, дихання, тепло, люди поруч, дім, світло. Ця медитація – можливість зупинитись і озирнутись з подякою, з любов'ю, з прийняттям. Не просто подякувати, а відчути серцем, як ти з'єднана з цим світом, і з Богом або Всесвітом, з іншими людьми і з собою. Зараз ми зробимо дихальну практику і роботу з тілом, глибоку візуалізацію кола подяки і промовимо світлі, наповнюючі афірмації. І ти відчуєш душевне тепло і єдність, м'яке відкриття серця, потік любові, подяки і прийняття. Тож, ласкаво просимо в простір світла, спокою і подяки. Тут ти можеш просто бути, без поспіху, без напруги, з відкритим серцем. Влаштуйся зручно, сядь або ляж, заплющ очі, зроби м'який вдих і повільний, теплий видих. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Відчуй опору. Відчуй своє дихання. Вдих і видих.
Дозволь тілу розслабитися. Дозволь собі просто бути. А тепер уяви, що ти стоїш у центрі кола. Це коло світла. Воно тепле, живе. Воно виходить від тебе і повертається назад. Тепер уяви, що перед тобою світлий образ. Це може бути Бог або той, у кого ти віриш, або просто саме життя, Всесвіт, вища сила. І він дивиться на тебе з любов'ю. Скажи йому: дякую за все, за життя, за дихання, за мою душу, за все, що є. Відчуй, як серце відгукується теплом. Тепер уяви, що по колу починають з'являтися інші постаті. Поруч ті, кого ти любиш, твої близькі, родина, друзі, ті, хто підтримував тебе, ті, хто був поруч. Скажи їм: дякую за турботу, за прийняття, за шлях, який ми пройшли разом. Відчуй, як розширюється грудна клітка.
А тепер нехай поруч із тобою з'являться ті, хто пішов, кого ти втратила, або з ким зараз немає зв'язку. Скажи їм: дякую за те, що були, за те, що дали, за те, чому навчили. Тепер подивися на своє тіло. Скажи йому: дякую за дихання, за силу, за те, що несе мене кожного дня. Тепер подякуй своєму дому, простору, в якому ти живеш. Подякуй природі, небу, сонцю, дощу, землі під ногами. І нарешті повернись до себе. Поглянь на себе ніби збоку і скажи: дякую тобі за те, що ти є, за вибір жити, за твою душу, за твій шлях. Тепер поклади руки на груди, відчуй биття серця, зроби вдих і на видиху впусти в себе потік подяки.
Нехай він тече тілом. Нехай охопить груди, живіт, спину, плечі, руки, ноги. Нехай він стане світлом. Ти подяка, ти любов, ти присутність. Повторюй за мною, подумки або вголос. Я вдячна за своє життя. Я вдячна Богові або Всесвіту за все, що є. Я вдячна своїм близьким за їхню присутність. Я вдячна собі за силу, за любов, за вибір жити. Я вдячна тілу за те, що воно несе мене по життю. Я вдячна кожному дню за те, чого він мене вчить. Я вдячна світу за те, що він є. Я є. Я дихаю. Я люблю. Дякую. Побудь у цьому ще трохи. Нехай світло подяки залишиться з тобою. А тепер м'яко повертайся, поворуши пальцями рук і ніг. Відчуй опору під тілом.
Зроби вдих і м'який видих. Потягнись, якщо хочеться. Відкрий очі, коли будеш готова. Ти тут. Ти світло. Ти подяка. Ти кохана. Ти в безпеці. Ти є. Дякую тобі, рідна душе. Давай медитувати разом. Підпишись, щоб не загубитися. Нові медитації тричі на тиждень. Всього тобі самого доброго.